Одне з наймістичніших місць в Україні. Підгорецький замок належить не тільки до найбільш визначних архітектурних пам'яток Львівщини, а й усієї України. Історія Підгорецького замку сягає своїм корінням VI століття і сповнена трагічними сторінками. Замок та палац будувався упродовж 1635-1640 років. У ході визвольної війни під приводом Хмельницького замок зазнав руйнувань. Його відбудова почалася ще з 1657 року. Врешті його було добудовано, та згодом він постраждав від татарської навали. Під час Першої світової війни замок було пограбовано російською армією, а до 1919 року тут був приватний музей. В часи лихоліть Другої світової війни будівля постраждала, і з 1949 року аж до проголошення незалежності України тут розташувався протитуберкульозний диспансер, і лише у 1990